Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про Другу світову війну, яка тривала з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Е, Друга світова війна стала наймасштабнішою війною в історії людства. Воєнні дії відбувалися на території Європи, Азії, Африки, Австралії, на всіх морях та океанах. У ній взяли участь шістдесят одна країна світу, в арміях яких воювало сто десять мільйонів чоловік. Були використані нові види озброєнь, у тому числі атомна бомба. Причини Другої світової війни. Версальська система поставила Німеччину в нерівноправне становище та обділила Японію та Італію. Тому ці країни п- прагнули переділу світу. Політика умиротворення агресора, що її провадили Велика Британія і Франція, та ізоляціонізм С Ш А. Світова економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцять другого років сприяла встановленню та посиленню тоталітарних режимів, що проповідували націоналізм, расизм, мілітаризм. Підписання пакту Молотова-Ріббентропа, що означало підтримку Радянським Союзом агресивних планів Німеччини. Нацистський блок, в який входила Німеччина, Японія, Італія, Угорщина, Фінляндія, Румунія, Словаччина, Болгарія та Хорватія. Антигітлерівська коаліція, в яку входила Сполучені Штати, Велика Британія, Радянський Союз з червня тисяча дев'ятсот сорок першого, Франція, Китайська Республіка, Польща, Австралія, Югославія та Канада. І це лише неповний список тих, хто приєднався до союзників. Розгром Польщі Німеччиною та Радянським Союзом. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася блискавична війна Німеччини проти Польщі, план Вайса. Зокрема, що ж передувало цій, цій війні? По-перше, е, Данцизький коридор, що після Першої світової розділяв Німеччину надвоє, німецьку Померанію від Східної Прусії. Продовжимо. третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Велика Британія та Франція оголосили війну Німеччині, проте воєнних дій не вели, так звана дивна війна. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого армія Радянського Союзу перетинає східні кордони Польщі, практично не зустрічаючи опору. двадцять восьмого вересня Польща була повністю окупована Німеччиною та Радянським Союзом. Е, напрямки е, наступів ви бачите на карті.
Агресія Радянського Союзу проти Фінляндії. Ще один черговий злочин Радянського Союзу і прагнення посилити свій комуністичний вплив. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у відповідь на відмову Фінляндії передати частину своєї території, вона розпочинає війну проти цієї країни через те, що кордон, е, з Карельським перешийком був дуже близький до Ленінграда, який зараз має назву Санкт-Петербург. Що ж відбувалося далі? Радянський Союз був виключений з Ліги націй, Франція та Британія допомагали зброєю та продовольством, до Фінляндії їхали добровольці з усієї Європи, підтримку війни висловила тільки Німеччина. Червоній армії не вдалося одержати суттєву перевагу, її втрати були вдвічі більшими за фінські – сто дев'яносто п'ять тисяч чоловік проти дев'яноста тисяч. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового за мирним договором Фінляндія втратила Карельський перешийок та район на півночі країни, дев'ять відсотків своєї території, проте зберегла свою незалежність. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового під тиском Москви Латвія, Литва та Естонія дозволили ввести на свою територію радянські війська. Під контролем Москви сформовані нові уряди, які звернулися до Сталіна з проханням про включення їх до складу Радянського Союзу. Ну що ще можна було очікувати від підконтрольних Совєтам уряду? Червень тисяча дев'ятсот сорокового Румунія на вимогу Радянського Союзу передає Бессарабію та Північну Буковину, де більшість населення становили українці. Початок агресії Німеччини в Західній Європі. дев'яте квітня тисяча дев'ятсот сорокового загарбання Німеччиною Данії. Країна здалася без бою і зберегла короля та уряд. Червень, кві-, е, квітень-червень тисяча дев'ятсот сорокового завоювання Німеччиною Норвегії, де владу було передано колабораційному уряду, е, Квіслінга. Швеція мусила зберегти нейтралітет і постачати Німеччині залізну руду. десятого по двадцять восьме травня тисяча дев'ятсот сорокового Німеччина захопила Бельгію та Голландію. Загарбання Франції. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорокового напад Німеччини на Францію через стик кордонів Бельгії, Франції та Люксембургу. Під Дюнкерком було оточено тристасорокатисячне англо-французьке військо. Проте завдяки успішній операції, е, їм все ж таки військам вдалося врятуватися і пере-, перекинути свої війська на територію Сполученого Королівства.
двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорокового Франція капітулювала. Умови. Північна Франція з Парижем, дві треті території країни окуповані німецькими військами. У південній Франції створено автономний маріонетковий уряд маршала Петена зі столицею в місті Віші. Франція має роззброїтися, два мільйони солдат відправлені на роботу до Німеччини. Ельзас і Лотарингія повертаються Німеччині. Ш-, Генерал Шарль де Голль емір-, емігрував до Великої Британії, де створив, е, рух опору «Вільна Франція». Серпень-листопад тисяча дев'ятсот сорокового ланцюг наростаючих за потужністю повітряних нальотів на порти й заводи, бої за перевагу на повітрі над Ла-Маншем, які мали підготувати висадку німецького десанту на Британські острови, операція «Морський лев», битва за Англію. Британія перемогла завдяки зростаючим втратам німецької авіації тисяча сімсот тридцять три літаки проти дев'ятсот п'ятнадцяти британських та погіршенню погодних умов. Наслідки перемоги. Не зумівши розгромити Англію, Німеччина блокувала Британські острови підводним та надводним флотом і авіацією, загрожуючи знищенню торгівельного судноплавства, що забезпечувала Велику Британію продовольством, паливом та сировиною. Значення перемоги сприяло формуванню антигітлерівської коаліції. С Ш А не вступили б в війну, якби Велика Британія була переможена. Фашистська агресія на Балканах. Перейдемо трішки на Балкани. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року спроба Італії захопити Грецію виявилася невдалою, після чого Муссоліні звернувся по допомогу до Гітлера. Ти-, квітень тисяча дев'ятсот сорок першого Греція підписала капітуляцію і був встановлено колабораційний уряд. Березень тисяча дев'ятсот сорок першого до антикомінтернівського пакту було приєднано Болгарію та Югославію. У відповідь група офіцерів Югославії здійснили державний переворот і звернулися по допомогу до Радянського Союзу. Квітень тисяча дев'ятсот сорок першого розгром Югославії німецькими, італійськими та угорськими військами. Югославія розділена на ле-, незалежні Сербію і Хорватію, решта земель були поділені між Італією, Болгарією, Угорщиною та Німеччиною. В Югославії встановлено колабораціонін-, колабораційний уряд. У Хорватії усташі почали етнічні чистки сербського населення.
Воєнні дії в Північній Африці. Серпень тисяча дев'ятсот сорокового вторгнення італійських військ у Сомалі. Вересень тисяча дев'ятсот сорокового напад Італії на Єгипет з метою встановлення контролю над Суецьким каналом. Безуспішні бої з британськими військами змусили Італію звернутися по допомогу до Німеччини. Лютий тисяча дев'ятсот сорок першого висадка в Лівії африканського корпусу генерала-фельдмаршала Роммеля, що включав танкові дивізії та авіаційні підрозділи. Березень тисяча дев'ятсот сорок першого наступ німецько-італійських військ на британські частини в Лівії, передові частини англійців розгромлені, головні сили капітулювали. Дякую всім за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, активно поширюйте, е, український YouTube. Слава Україні! Все буде Україна!